Кошенята, попліткуємо, говоримо про усю правду щодо Спартака Субота, ексклюзив. Е, Провал Кеті Перрі, зірка Насті Каменських та замок, на секундочку, Полтавської. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас мова піде про Спартака Суботу. Як ви думаєте, що спільного у Спартака, Олександра Волошина та, господи прости, зрадника втікача, якого розшукують в усьому світі, депутат Дмитрук? А ці е, чолов'яги, які мають український паспорт, перетинали кордон в одному і тому ж місці, в одному і тому ж пункті пропуску. І усім цим персонажам перетин кордону обійшовся в сімнадцять тисяч доларів. В той час, коли реальний цінник вже сягає сорок тисяч доларів. Ви тільки вдумайтесь масштаби корупції і масштаби апетитів тих, хто займається, самі розумієте, чим. Дані персонажі перетнули кордон за досить символічну суму. І от Спартак Субота. Мабуть же, вам цікаво дізнатися, як він живе. Справа в тому, що він задвигав своїй дружині, типу він заможній, в нього усе є, він там заробляв, в нього є певні статки, але коли дійшла мова до того, що час виїздити, то він позичив гроші у батьків дружини. Тобто в нього навіть не було на виїзд. Тому що Спартак Субота на сьогоднішній день гол как сокол. Знаєте, є такий вислів в народі. І це саме про нього. У нашого принца немає навіть спідньої білизни. Елементарно, в прямому сенсі цього слова, без перебільшень. І от коли він виїхав за кордон, вони очікували, що Спартак поверне ці кошти, адже він пообіцяв і сказав, в нього все є, зараз вийду, вирішу питання, все реалізуємо. А не тут то було. І зараз батьки дружини Спартака Суботи, м'яко кажучи, в шоці, тому що він живе виключно за кошти своєї дружини. У мене питання, як довго ця епопея буде тривати? На що Спартак Субота розраховував, виїздивши за кордон, не маючи взагалі ні копійки від слова зовсім?
А ця людина стерла себе вщент в прямому сенсі цього слова. Спартак Субота – це людина, яка власними руками зруйнувала свою кар'єру. Це називається, коли занадто повірив в себе та забрехався. І на сьогоднішній день родина дружини Спартака Суботи дуже давить в прямому сенсі слова на нього, аби той повернув кошти. І тут є два вектори розвитку даного е, драматичного спектаклю. Або Субота приживеться як паразит будь-де, або закінчить дуже погано в прямому і переносному сенсі. Штрих до портрету для загального розуміння, в якому нині становищі, моральному, фінансовому, перебуває втікач Спартак Субота. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. І взагалі, наскільки ви здивовані або ні. Тим часом американська співачка Кеті Перрі масштабно готується до презентації свого альбому, нового альбому за багато років тиші. Всі очікували на суперхіти, і її перший сингл Woman's World, «Жіночий світ», набирає всього лише чотирнадцять мільйонів переглядів. Для американської зірки це низький показник. Те ж саме можна сказати про другий сингл Lifetimes. Так, пісня непогана, пісня хороша, але Кеті Перрі завжди виїздила на образі, знаєте, такої поп-жуйки. Її музика – це в хорошому сенсі слова поп-жуйка. Кеті Перрі, якій було двадцять, двадцять п'ять, тридцять, дуже органічно виглядала в образі ось цієї лялечки, розкішної американської мрії. І тоді це було органічно. І тоді американські глядачі взагалі в усьому світі захоплювались Кеті Перрі. Її хіти і взагалі кар'єра Кеті Перрі нагадує справжню казку, тому що дійти до таких висот майже unreal, особливо в сьогоднішніх умовах жорсткої конкуренції стрімінгу. Водночас, з дві тисячі шістнадцятого року у Кеті Перрі немає жодного світового хіта. Жодна пісня не вистрілює, жодна пісня не стала навіть сезонним хітом. Все, до чого доторкається Кеті Перрі, стає тотальним провалом. У той час, коли з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий у Кеті Перрі були одні хіти, які очолювали увесь світ. Що стало причиною такого фейлу? Це абсолютно феномен, який потрібно вивчати в книжках в майбутньому в музичній індустрії. Ну, по-перше, різкий перехід до нового образу, де вона повністю в шістнадцятому році, значить, відрізає своє волосся, перефарбовується в білий, в неї коротка зачіска під хлопчика, де вона нагадує тоді Майлі Сайрус, у якої був теж такий стиль. І це, м'яко кажучи, не сприймалося глядачем, тому що всі звикли до типової американської мрії Кеті Перрі, розкішна сексуальна брюнетка. А тут зовсім щось не те. І цим Кеті Перрі дуже зіпсувала свій вектор подальшого розвитку. Ну а далі вже музика, тому що ти дорослішаєш, тобі тридцять, тридцять п'ять, сорок, а ти намагаєшся писати музику, яку ти робила двадцять років тому. Воно неорганічно. Маємо досить передбачувану ситуацію. Я вважаю, що одна українська артистка може повторити такий же феномен, як і Кеті Перрі, від тотального просто підняття до самих-самих топів, до глобального фейлу і провалу. Але час покаже, пізніше озвучу її ім'я. Тому маємо те, що маємо, і на сьогоднішній день Кеті Перрі абсолютно не вразила нічим, а її сингли знову провалилися. Що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватися в коментарях. Погоджуєтесь з моєю думкою, риторикою чи ні. Тим часом я трішки не в темі і прифігів, зараз зачитаю про Настю Каменських. Робота артистки в іспаномовному середовищі принесла їй вельми неочікувані результати, пише Укрнет. Адже композиція співачки звучала в Японії і стала дуже популярною. Раніше про це повідомляв і Потап, який був дуже задоволений результатами і поїхав досліджувати англійський ринок. Судячи з усього, пара розглядає можливість розвиватися саме в цьому напрямку. Коли оці старожили українського шоу-бізнесу, ті, які багато років в нашому шоу-бізі, зрозуміють, що вони ніде не потрібні, окрім власного дому, окрім власного українського слухача. Це перший момент. Другий момент. Я тільки за, щоб українські артисти ставали відомими де-інде, хоч в Іспанії, хоч в Японії, хоч в Африці. Нам потрібно популяризувати українську культуру. Але Настя перебуває не в кращому зараз етапі своєї кар'єри. А ми намагаємося хизуватися тим, що ти суперзірка в Японії, суперзірка в Іспанії. Так в Іспанії тебе ніхто не знає. І там, а, гіганти, елефанти, ха-ха-ха-ха-ха. Ось так сприймають тексти пісень Насті Каменських. Я запитував у деяких іспанців, так, у нас є там кошенята, які теж ділилися своїми враженнями. Тому сумно за цим спостерігати. У Насті агонія, при тому, що вона могла б ще п'ять-сім років точно бути в топі, вона б могла дуже багато чого досягти, але без Потапа. А проте Настя забоялася і обрала шлях продовжувати грати в Потапщину, і це ні до чого хорошого теж не призводить. Тому ен кей – велика зірка Японії, велика зірка Іспанії, але тільки не України. Ну, вже як склалося. А як вам такий, <laughs> такий подія, коли Настя Каменських, відомий співачка from Ukraine, в Японії? Тому що, чому я говорю з акцентом, я не знаю. Але мій мозок просто відмовляється це сприймати на тверезу голову.
І на завершення про Катерину Полтавську, третю дружину Остапчука. Вона говорить в сторіс наступне. За її словами, у житті їй хочеться простого і людського. Це побудувати собі палац і брати з людей за вхід сто гривень. Я, я, я розумієте, мені треба якось серйозно це подавати. І брати з людей за вхід сто гривень. Приклад того, який палац вона хоче, Катя побачила саме в Чернівцях, куди вона відправилася разом зі своїм чоловіком. Вона зазначила, що нині працює відеооператором мами чоловіка, тому що потрібно надіслати звіт з поїздки всім родичам. Коли вони спустилися аж за сам палац, то Катя вирішила, що підніматися назад вона вже не зможе. Тим більше, що вона вагітна. І жартома Катя Остапчук попросила лишити її там біля того замку. Ах, такі вони, Остапчуки. <laughs> Робіть висновки, хто ще хоче мати власний палац, поділіться, будь ласка, вашими фантазіями. Ой, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у нас. <laughs> Ай, треба виключати камеру. До зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!